Ох, яку мав рацію Воланд, коли казав, що людство любить гроші, з чого б ті не були зроблені, зі шкіри чи паперу, чи з бронзи, чи з золота. Історія грошей та їх місце у житті людей, напевно, найцікавіше, що є в економічній теорії. Вважається, що гроші у вигляді золота з'явилися за часів фінікійців, і багато в чому саме їм ми повинні бути вдячні за те, що зараз отримуємо заробітну плату у вигляді грошей, а не лопатами чи мішками з борошном. До речі, низка істориків вважає, що в стародавньому Єгипті золото грошима не вважалось, а цінувалося лише як метал. Саме обмеженість золота як металу вважається причиною того, що золото стало грошима. У тих районах, де золота було мало, грошима виступало срібло, але все ж таки золоті гроші цінувалися дорожче, ніж срібні. Були ще й мідні гроші, але як розмінні монети. І вже в ті часи золоті та срібні гроші лаяли, проклинали та їм же й поклонялися. У стародавній Спарті вирішили раз і назавжди позбутися прокляття золотого тільця. Україні було заборонено використовувати та зберігати золоті та срібні гроші. Як гроші можна було використовувати лише залізо, як метал, корисний для життя. Скінчилося це все сумно. Бідолашним спартанцям на базар доводилося ходити з візком, завантаженим залізними грошима. Зрозуміло, що спартанець за свої гроші не міг нічого купити в Афінах, бо там цінували тільки срібло. І ця самоізоляція багато в чому й занапастила могутню Спарту. Повне відео ви зможете подивитись в посиланні нижче під цим відео.